Друзі, вітаю! Вкотре радий бачити вас на каналі jasic ua. Сьогодні будемо говорити про простоту та надійність. Не багатофункціональність, а перевірену часом класику, яка не підведе. З обкладинки та назви ви вже встигли зрозуміти, про який апарат сьогодні йтиме мова. Це jasic arc двісті під індексом Z двісті дев'ять. Ваша вподобайка, підписка та коментар під цим відео роблять ці похмурі осінні дні яскравішими. Тож понатискайте все це, будь ласка, під відео, а ми перейдемо до самого апарату. Хто вже знайомий з цим апаратом, буду радий почитати про ваш досвід та враження у вигляді коментаря. А для тих, хто лише шукає собі апарат для ручного дугового зварювання, не перемикайтесь, адже це відео саме для вас. Отже, jasic arc двісті Z двісті дев'ять. Це однофазний апарат, який поєднує у собі ручне дугове та аргонодугове зварювання. Цей апарат виключно про електрод та аргон. У обох видах зварювання він видає від десяти до двохсот ампер та при максимальному навантаженні має П В у сорок відсотків. При роботі на ста шістдесяти амперах має П В у сто відсотків. Також має напругу холостого ходу у сімдесят п'ять вольт, що дозволяє працювати з електродами УОНІ та іншими електродами діаметром від одного до п'яти міліметрів. При аргонодуговому зварюванні використовується рукав із вентилем, це важливо. Наприклад, такі як Black Wolf дабл ю пі сімнадцять ві або ей бі ті двадцять шість. Заходьте на сайт jasic ua та обирайте те, що підійде вам найкраще. Посилання залишу ось тут. Буквально трохи зупинимо свою увагу на дизайні апарату. Коли я казав мінімалістичний, я мав на увазі саме дизайн. У комплекті з апаратом постачається ремінь для транспортування. Для когось зручніша ручка, для когось ремінь. Останній же добре підходить для монтажних робіт, наприклад, на висотах, де дивитись на екран немає потреби та змоги. Грубо кажучи, один раз налаштували необхідні значення енкодером, закинули апарат на плече та погнали працювати. Якщо хтось також не хоче гратись із налаштуваннями значення хот-старту або форсажу дуги та любить класику, цей апарат також для вас. І так, тут є ці функції, а також антистік. Просто налаштувати їх немає змоги, апарат зробить все за вас. Іноді підписники каналу пишуть, щоб ми показували внутрішню частину апарату. Ну що ж, просите, виконуємо. А що ми тут бачимо? Бачимо цільнотунельне охолодження із двома роздільними радіаторами та транзистори, розміщені на цих самих радіаторах. І, звісно ж, червона плата. Хтось уписав за неї в коментарях, тож ось вона.
Можете видихнути. Із комплектації маємо, як я вже казав, ремінь для транспортування, змінні байонети тридцять п'ять п'ятдесят та гарантію з інструкцією. Також у нас є версія з тримачем електродів та кабелем із клемою маси. Якщо маєте власні кабелі під байонет тридцять п'ять п'ятдесят, чудово! Якщо ж ні, запрошую на jasic ua, де ви зможете придбати також пальник для Lift TIG. А наприкінці відео ми традиційно показуємо роботу апарату, а також перевіряємо чесність заявлених показників. Тож, поїхали!
Бачиш, в чому прикол в пілоні? Бачиш, як он сварочна ванна формирується по металу? Воно прям видно, що шлак воно ходить, а ванну отлично воздушно. А на ножках вся хуйня вот это светленькое, бачиш?
Буду радий почитати про ваш досвід експлуатації цього апарату, якщо вже маєте його у своєму арсеналі, а також інші коментарі. Також не забувайте про вподобайку та підписку на цей канал. А я прощаюся з вами до наступних оглядів.